Давайте сплетемо ось таку корзинку для свяченої води. У цьому відео буду оплітати баночку об'ємом півлітри. Для цього беру 5 трубочок і нарощую їх. За таким же принципом я оплітала різного об'єму баночки і 750 мл, і навіть літрові банки. Починаю плетіння з хрестовинки 2 на 2 і плету звичайною мотузочкою. Починаю ось так, зігнувши нарощені трубочки між собою, і починаю оплітати хрестовинку. Після першого ось такого ряду позначаю собі свій початок плетіння і розвожу стієчки, і наступних 4 ряди орієнтовно буду проплітати звичайною мотузочкою. Потім вставляю ще додаткові трубочки і також їх потім розвожу, плету звичайною мотузочкою, і в такому ось результаті в мене вийде 16 стійок на півлітрову баночку. Обов'язково кожну баночку, яку оплітаю, ще обмотую додатково картоном, для того, щоб потім її можна було з цієї корзинки спокійно, вільно витягати. Для плетіння такої корзинки також вам потрібен кіт. Якщо у вас немає кота, ви можете його позичити в сусідів, але обов'язковою умовою дивіться, щоб він був чистий, тому що до робочого столу потрібен тільки чистий кіт.
Піднявши стійки, можна проплести перший ряд мотузочкою із трьох трубочок. Тут на відео я цього не робила, я одразу почала звичайною мотузочкою. Тут вже діло вашої фантазії і ваших побажань. Зазвичай на дно у мене виходить хрестовинка, оцей перший ряд, а потім 4 ряди знову стійки і ще 4 ряди, таких 8-9 рядів. Але кожна банка є індивідуальна і переконалась на власному досвіді, що бажано плести конкретну корзинку під конкретну банку, тому що вони бувають різними. Бували в мене такі випадки, що я плела звичайну корзинку, стандартну, здавалось би мені, але потім банка в неї не хотіла заходити. Тому такий ще один маленький нюанс вам підкажу з власного досвіду. Проплітаю 4 ряди і закінчую плетінням, заводячи робочі трубочки в плетіння у виточки. Тепер до кожної стієчки вставляю ще додаткові трубочки для створення такої оцієї ажурної вставки. Мені зручно вставляти ліворуч від стійок, для того, щоб потім їх обрізати, і довгі стійки ще мені допоможуть завершити плетіння. Обов'язково приміряю плетіння до банки. Починаю з цього місця, де в мене позначено, до якої висоти має йти ажур, щоб було на що орієнтуватися. Починаю з перших трьох стійок. Є ось дві і дві середні йдуть навхрест. Зручно мені, коли оця, ніби з лівої пари, буде поверх. Я вже стараюсь повторювати і за тим малюнком. І так само я роблю ось і тут. Ось в мене є дві пари. Так? Крайні йдуть вертикально, ці перехрестилися. Знову я маю дві пари стієчок. Крайні стоять вертикально, серединки я ось так перехрестила, тобто є ось такий візеруночок. І тепер ось ці між собою також перехрещуються. І також по тому ж принципу, що Ось так. Що з кожних оцих двох трубочок крайня права лягає зверху. І ось такі є перехрестики. Тепер з них будуть формуватися далі ромбики. Але для того, щоб ось тут можна, в принципі, залишити, як є, ось так. Виходить, наче трубочки в два ряди розділити. Одні пішли в цю сторону, інші крайні пішли в цю сторону, і ось ромбики утворилися. Теж досить непогано, просто і набагато зрозуміліше. Як варіант, можна ось так от і зробити. Ну, але я все ж таки вже ж покажу, спробую відтворити, як ось на цій плетенці я робила. Тепер бачу, що ця в мене лягає зверху, мені потрібно її покласти знизу, кожну з цієї лозинки. Тут вона зверху, тут зверху, тут зверху. Тепер потрібно, щоб вона лягла попід низ. Я легенько це роблю ось тут, перехрестила. І виходить такий порядок. Зверху, знизу, зверху. Ця теж має бути тоді знизу. Значить, я легенько звідси ось цю трубочку сюди завожу, і тут вже вона має, бачите, по логіці піти сюди під низ. Ось. І тепер, беручи кожну наступну пару стійок, я вже стараюсь відновлювати оцю послідовність. Знову ж тут є мої крайні стієчки, не крайні, перепрошую, ось є ці середні частинки з оцих двох пар, вони вже ось лягли навхрест. Але знову ж таки, ця зверху, далі вона має піти сюди знизу. І я її тут поклала під низ, тут наверх. І тут знову ось так наверх. По ідеї, далі можна вже до безкінечності ось ці ажурні ромбики робити. Але в мене є ось тут відмітка, до якої висоти мені вони потрібні. Тому я розумію, що ось є та висота, де є ромбики, все-таки мають вже завершуватися. Як показує практика, має бути ось таких два ромбики, і далі вже вони переходять далі в стійку уплетіння. І далі ось тут я продовжую. Знову в мене є начебто дві пари, так? Їхні серединки ось тут схрестилися. І ось ця стієчка має повторити.
Якщо можна орієнтуватися, хочете, по ось цих стійках можна орієнтуватися. Тобто, якщо вона тут зверху, значить тут вона має йти знизу. Якщо вона тут зверху, тут має піти донизу. Можна орієнтуватися по самій стійці, яку заводите. Тобто, якщо вона тут у мене пішла під низ, значить тут вона має бути зверху, тут вона має піти під низ, тут бути зверху, а тут піти під низ. Трошки притискаю, стараюся і не зруйнувати саму форму трубочки, щоб вона виглядала така рівненька, повненька і ціленька. Ну, але й при тому ж трошечки їх стискаю, оці перехрестя, коли вже впевнена, що ромбик сформований добре, для того, щоб плетіння було все-таки таким плоским по банці. І ось продовжую далі. У мене знову є ось цих дві трубочки, дві пари трубочок, дві цих трубочки, які ось вже самі перехрестилися. І знову я беру ось цю трубочку і бачу, що тут вона пішла попід трубочку, тут зверху, тут попід трубочку, тут зверху, тут попід трубочку. Далі там вже не завожу, далі вони вже тут мають ставати назад стієчками. От таким чином. І знову ось є дві пари, знову ці дві середні. Ліва йде поверх правої. Але тоді ця права починає свою роботу. Вона лягає тут знизу, тут пішла зверху, тут знизу, тут пішла зверху, і тут вона має лягти знизу. Так. Ось таким чином. Можна, якщо ви не хочете так заморочуватися, то можна просто розділяти і ніби ряд дати сюди трубочок, ряд дати сюди трубочок. Виходить, що одні попереду, одні позаду. І ось такий виходить ажур. Можливо, і немає сенсу так переплітати. Виглядає також ажурно і ромбиками. Тому вибір за вами.
Отак. Всі пішли одним рядом вліво, одним рядом управо. Ось такий ажур. Теж вважаю, що цілком має право на існування. Легко, просто і без, просто тільки їх сформувати, оці ромбики, висоту і фіксувати. Ну, я вже завершу ось таким методом, як я робила. Ось знову є в мене дві пари. Ця в мене йде зверху, ця в мене йде знизу, і далі вона вже тут свій рух продовжує. Спочатку доплету, а потім вже буду формувати під висоту оці ромбики. Ось тут вже завершуються стійки, які ще не ввійшли в ажур. І також по малюнку ось є трубочка, яка ще не увійшла в плетіння. І ось ще остання, яка тут ось немає цього переплетення. І тепер я починаю рівнятися на цю висоту, беру собі ще в допомогу прищіпки і формую вже ось на цій висоті, де будуть стієчки. Одна і друга трубочки формують стійочки ось на цій висоті. І дивлюся по малюнку, що в мене має вийти ось таких два ромбики більш-менш одинакових розмірів візуально. Ну і так доволі вони мають бути притиснуті до форми, для того, щоб потім ці стінки були більш-менш рівні. Ну, максимально рівні. Ось. І прищепкою я фіксую. І тепер йду до наступних стійок. Стійки стають тут, в тому ж місці, де вони і виходили. Ось видно, що ці дві стійки мають ось тут утворити своє місце ось тут, де воно виходило більш-менш по прямій лінії. Так, зараз я буду поправляти на камеру дещо складніше, тому я впевнена, що у вас вийде набагато. І тепер звичайною мотузочкою проплітаю ще орієнтовно 4 ряди і завершуватиму корзинку. Ви орієнтуєтеся на ту висоту, яку хочете зробити для своєї баночки. Перед загинкою вставляю по 3 трубочки з двох сторін для майбутньої ручки. Закінчую плетіння різкою із 3 трубочок. Довжини цих трубочок мені достатньо для завершення плетіння. Якщо вони би були закороткі, то я їх обрізаю і вставляю, звичайно ж, вологі трубочки для загинки.
Для ручки беру 5 трубочок, їх також нарощую і вставляю в оці місця, які залишала. Можна зафіксувати за допомогою клею для більшої надійності, але раджу спочатку добре переконатися у висоті, у рівності оцих 5 трубочок, які формуватимуть ручку, і вже тільки тоді їх зміцнювати клеєм. Визначаю висоту ручки приблизно 25 см. Оплітати ручку буду трьома трубочками. Я їх наростила між собою для того, щоб з половини зробити замочок, а другою половиною почати оплітати саму ручку.
Повторюю замочок на ручці, і корзинка є готова. Обов'язково її ґрунтую, лакую. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Бажаю вам творчого натхнення, веселих свят і чекаю на вподобайки для свого котика-помічника. Дякую!